Вітаю! Сьогодні розберемо таке питання, яким чином Зеленський покине пост президента. Чи добровільно, чи, можливо, якось по-іншому. Старший аркан дурень, обнулення, неочікувані зміни. По причині безрозсудності з його боку, імпульсивні дії, агресія. Агресія і боротьба, старший аркан смерть із трансформацією. Він буде робити супротив цій трансформації, боротись за крісло і боротиметься так, щоб не дозволити наблизитись цим змінам. Це страх якихось і обмежень. Але все-таки цих змін і цій руйнації не уникнути. Це схоже, що коли він покине крісло президента, це якимсь чином ще може вдарити по, по, фінансову, по фінансах сімей, сімейна якби катастрофа. Бо тут випадає десятка пентаклів і вежа. Це в першу чергу вдари по його сім'ї. Це може бути як банкрутство, е- втрата матеріальної стабільності. От саме він цього боїться. Він боїться покинути кресло президента, бо боїться оцього краху. Після цього, можливо, в нього буде встановлення балансу, після саме оцього краху, після цього потрясіння. Або ж це може бути навпаки, постійно, як поступово, як кирпичик за кирпичиком буде йти руйнування сімейного балансу. Е, і як висновок, його може очікувати, якщо він не піде добровільно, його буде чекати вимушене залишення поста президента. Старший аркан сила на це вказує. І трансформація буде ще через трійцю. Саме в цій справі якась трійця відіграє велику роль.
Успішне завершення справи. І знову ж та сама королева Пентаклів. В попередньому розкладі я робила е, перед цим розклад, і там також випадала королева Пентаклів. Я говорила, що якась королева Пентаклів саме і зробить цю руйнацію. Тому тут я вже бачу, яким чином. Саме вона допоможе королю мечів вийти в керівництво. Е, я не знаю, хто ховається саме за королевою Пентаклів. Можливо, це е, справді якась може бути жінка. Можливо, це може бути країна. І, можливо, це може бути якась, наприклад, партія, як я допускала в попередньому розкладі. Але в будь-якому випадку королева Пентаклів, саме вона допоможе зійти на трон королю мечів. Відбудеться зміна кубкового на мечового, як підтримка мечового короля буде. Підписання вже документів, заключення договору, це вже буде при правлінні мечового короля. І на одній колоді у нас трійка пентаклів, це трійця. Трійця, яка буде вирішувати у зміні правління. Четвірка мечів. Обмеження, зупинка. І ще одна колода, на якій я добавляла до цього розкладу. Дно колоди старший аркан сила, це через силу, блокування, блокування руху. Старший аркан повішений. Тому, наче розібрались більш-менш, як це буде відбуватися.